Чоловік робить опори для е, гортензії Vanille Fraise. Ось просто дві такі арматурини, е, перемичка з квадрата. І зараз він візьме, е, вигне дугою цю перемичку, а потім приварить до цих двох опор. Ось так вигинає підручними засобами верхню перемичку. Ну, а я буду дивитися, чи радіус мені подобається, чи він такий, як треба, чи ні. І, будь ласка, ти ж їх, ну, дві однакові радіус зробиш. Ні-ні-ні. Одна в одну. Бо перф- перфекціоністка мені буде плакати. Ну, чуть-чуть. Отой куточок ще підігни. А ну, попробуй.
Подожди.
Мабуть, все. Даже. А ну. Боже, подивіться. Метролог співає оду в мені. Як чоловік зробив чудово. Так, це він. Ну, якщо буде дві такі опори, то це не зовсім буде повний діаметр, але, можливо, прийдеться ще й третю робити.
Так десь.
Ну, приблизно так.
Правильно?
Так. Це вже майже готове, так?
Майже.
Ну ось. Одна майже готова. А яка в неї висота цих сторін?
дев'яносто.
дев'яносто сантиметрів висота. Ну, це сантиметрів п'ятнадцять, можливо, і двадцять піде в землю. Готові мої дві опори. Це мої слимакознищувачі. Зараз другу опору забиваємо.
Почекай, цю, може, трошки зробимо вищу. Ну. Ось дивлюся, чи хай так буде. Тобто одну опору ми забили нижче, а друга трохи вище. Ну, напевно, хай так і буде. А потім я ще там подивлюся. Я цю гілочку підніму, підніму. От чому неправильно зробили. Е, щілина, а ця гілочка якраз попадає в щілину. Перероблюємо. Дорогоцінний, давай. Почекай, почекай. От бачите, як легко. Раз, вийняв. Тепер поставив по... Стоп! Дивися, ти зараз зламаєш цю гілочку. Почекай, я вийму. Е, Костя мовчить. О, ну, ну вирівняй, дивись. Отак, отак, прямо ось сюди притули, дивися, ось сюди. О, та ідеально. Ну, майже ідеально. Отак. Ану, стій. От така різниця в висоті. І зараз приміряємо. Ні, забиваємо ще. Сильно високо. Почекай, я заберу гілки. Бідна ваніла. Давай. Ну, ще сантиметрів чотири. Досить. Все. Ну і потім я прийду, розправлю. Ось тепер уже ця гілочка не буде падати в щілину. Ну, з цієї сторони чудово. Тепер іду дивлюся зі сторони водойми. Подивилася з цієї сторони, і я бачу, що цю частину зі сторони водойми треба забити набагато нижче, тому що всі гілки стирчать доверху, а мені хочеться, щоб вона трошки розляглася. Ось тепер така велика різниця між двома рівнями. І йду дивитися, ну, напевно, це вже мене задовольнить такий вигляд. Зараз гляну. Так, все вже краще. Зараз піду розправлю квіточки і так і залишимо. Ура! І ось тепер з свого місця в альтанці переді мною такий вигляд. Я задоволена. Будьмо всі здорові. Дякую за перегляд.